Перше, це ви ж самі запропонували Маркушина міським головою. І друге, чи знали ви про те, що відбувається в міській раді з заробітними платами? Всім доброго дня. Це тих два питання, які найчастіше задають мені в соціальних мережах. Ну, по-перше, дійсно, я запропонував кандидатуру Маркушина на посаду Ірпінського міського голови. І дійсно, і я, і вся наша команда ходила по всім ірпінським дворам. Ми провели більше 200 зустрічей і пропонували пана Маркушина на посаду міського голови. Я вже вибачився і визнав цю помилку перед командою. Ну і сьогодні однозначно роблю це перед всією громадою. Я дійсно зробив помилку, і Маркушин, на мою точку зору, не має після того тих подій, після того дерибану, який він під час військового стану влаштував в Ірпінській міській раді, він не має права бути міським головою. Тому коротко з цього приводу ось так. Друге, це чи знав я про те, що відбувається з заробітними платами. Справа в тому, що 22-й, 23 рік вони були в активних військових фазах, зокрема у нас, і більшість чиновників не подавали декларації. Закон дозволяв не подавати декларації. І інформацію про те, що відбувається з заробітними платами, знали фактично в міській раді три людини. Це сам Маркушин, начальник кадрів Халаїм і головний бухгалтер Глужанець. Інформація про те, що відбувається там з заробітними платами, стала публічною з початку 24-го року, коли законом було фактично вони були вимушені подати декларації за всі ці роки, і ми побачили, які цифри там в цих деклараціях світяться. Після цього ми одразу Маркушину пред'явили командою всією ці питання, ці претензії і попросили пояснень, але, на жаль, цих пояснень і до сьогоднішнього дня не отримали. Але я думаю, що більшості людей і без пояснень зрозуміло все те, що відбулося.